Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я хочу провести четверту частину відеоогляду своїх рослин на тридцять перше серпня, кінець літа, але ми продовжуємо тут квітнути, не здаємося. Я вам хочу поділитися цією красою, тому що останні, вже останнє цвітіння майже цих квітів перед зимівлею. Це період хочеться запам'ятати як най... найдовше, тому приступаємо. Ось перед нами красуня воланами, дуже красивий сорт. Навіть не знаю, як вам назвати назву в даний час, тому що це та сама Москва, яку дівчатка переназвали у Палаючу. Але сорт дійсно чудовий, кораловий, з такою підкладочкою он, світлішою, де-не-де. Волани ці неймовірні. Сорт чудовий, він дуже красивий, дуже красивий. Ось така вона. Дуже гарний також кущик. Гарно кущиться, легко укорінюється. Більш такий карлик, не карлик, а такий стандарт невисокий, безпроблемний сортик, але квіти ну дуже красиві. Далі ми переходимо в такий красивий сорт, не новий. Також він уже мало зустрічається в колекціях. Це сорт Тамара. Ось він. Такі квіти, такі, такі напівмахрові, із серединкою, такі прожилочки посередині. Кущ міцний, тверде листя. Сорт для по вкоріненню безпроблемний, гарний. Єдине, що він мені трохи весною приносить проблеми в тому, що чогось любить хлорозити. Постійно він мені <laughs> видає таке листя, оце таке біле, а потім вже ця проблема минає. Це в травні місяці він отак мене, мене чудить постійно. Ще там деякі сорти так само робили і вже позбулися, а цей ще затримався. Квіти красиві. Він впізнаваємий, цей сорт, його також впізнати легко, його форма квітів і ці прожилочки, вони Впізнаються. Далі мій сорт без назви, кораловий. Ярко, яскраво-яскраво такий корал з оранжевим відтіночком. Без назви, квітне постійно. Ось такий він красивий. У мене він називається, для мене я його позначаю, великий оранжевий. Тому що квіти в нього дуже крупні. У мене був раніше схожий, але з мілкими квіточками, а це дуже квіточка крупна. Такі квіти прості, коралово-оранжевого кольору. І з таким, якщо можливо, камера передає, з таким бархатистим переливом. Я його дуже люблю, цього, цей сортик, тому що він дуже гарно на фоні інших виділяється своєю, як пляма яскрава-яскрава. Те, що він без назви, мене взагалі не хвилює. Ось така красота. Містер Салтер Бевіс. Єдина кактусовидна пеларгонія у моїй колекції. Ось така красуня, чисто рожевого кольору, з такими чуда, чудо, чудними пелюсточками. Дуже красива також, я її люблю. Більше він такий до карлика, який так непогано розростається, непогано кущиться. Цвіте він постійно. Ось такі величенькі шапочки видає. Містер Салтер Бевіс. Далі мої стелари. Розрослись вже, вони в мене весною з маленьких череночків ростуть тут. Вже красиво розрос, порозросталися. Спідер Фінарі. Ось така красуня. Стеларів у мене небагато. Скільки видів. Ще прикупила один маленький, у мене кущик там підростає. Червоний. А це спідер, спідер Вестік. З такими красуня їжачками, шапочками пістрявими із крапчастими. Дуже гарний сорт такий, цікавий виглядає. Поки що не можу вам запропонувати ні зрізів, ні череночків, тому що тільки-тільки вони в мене молоді кущики наростають. Ось така крапчастість на тих тонесеньких таких пелюсточках.
Далі у нас тут зацвів повторно після обрізки Юки Лушарій. Люблю цей сортик. Мені сподобався. Дуже гарний, квітливий, зефірні шапочки. Рясно квітне. І от знову, як подивіться, скільки він накидав мені бутончиків. Так що ще попереду гарне яскраве цвітіння. Ось тут накидала шапочок карлик пістряволиста з таким світлим листям із зоною темнішою. Елмсет Секрет Лове. Гарний любимий мій сортик. Також маю два кущики. Тільки на періоді, на етапі розквіту, а далі у мене є кущик, який квітне, тоді я вам його покажу. Також розцвітає, відпочив мій спорт від Річарда Ходсон з червоними квіточками. Ось така красуня. Дуже-дуже гарний такий, погляньте, який густий кущик наростив. Красивий. Листячко лапчасте таке, красиве, різне. І на фоні нього такі самі різні квіточки. Цікава група цих пеларгоній, особлива така. Вони не мають величезних шапок, але вони по-своєму дуже ніжні, чудові. А поряд сам Річард Ходсон. Ось. Погляньте, які в нього шапочки, крапчасті, з розовинкою. Ось така. Такі також їх багато цих квіточок. Шапочки, звісно, трошки менші. На початку літа були більші набагато, але вони ще на, на стадії, ось погляньте, розквіту, вони ще розпустяться. Гарно дуже формує кущі. Сорта ці легко вкорінюються, дуже легко. Немає таких проблем, щоб вони там не приймалися, випади були. Вкорінюються дуже легко і швидко. Спорт від Річарда Ходсон, якщо ви вже чули мої відео, це просто зрізана гілочка, яка спортанула із Річарда Ходсон. Я вам розповідала. Хто не бачив, подивіться моє відео, що таке взагалі спорт, якщо вам ще не, ви не чули про таке явище. І ви зрозумієте, бо мені вже писали, що, що це за обман, це не Річард Ходсон. Звісно, це не Річард Ходсон, це гілочка спортанула від нього, якась батьківська генетична, генетика батьківської рослини спрацювала, і якщо її зрізати, то можна мати ще один сортик. Ось. Річард Ходсон. А це спорт від Річарда. Ось вони, подивіться, зовсім різні.
Дістритіон. Гарне, різне, кружевне листячко, таке зелене із такою яскравою темною мас... зоною. Перший рік видала мені ось такі шапочки коралових квіточок маленьких. Той рік вона в мене не цвіла, а цей рік видала таке цвітіння красиве. На фоні цих листочків виглядають шикарно. Далі розцвітає по-новому, відпочила шовк Мойра. Красуня, карлик. Також світле листя. Весною, коли холода, ще холодна температура, то вони видають таке яскраво-яскраво салатове листячко. Містер Полок своїм кольоровим пістрявим листям радує мене далі. Сага, яка й не переставала квітнути, постійно в бутончиках. Ось такий він карлик. Ніжний-ніжний, дуже квітливий. Наталі так само, який постійно старається вирости в палку. Оце у нього проблема. Але квіти настільки ніжні, красиві, що продовжує він знаходитись в моїй колекції. Незважаючи на свою цю, цю властивість. Розцвітає Ріда конфеті. Ось повноцінна квіточка. Бутончики тільки-тільки на, на, на піврозпуску. Шовк птаха з салатовим своїм листям і з такими веснущастими квіточками. Відноситься до групи пташині яйця. Є така група пеларгоній виведена. І має вона всі, мають отакі веснущасті пелюсточки. Наскільки цікаві, бачите? Білі із такою малиновою пістрявою крапчастістю. Ось такий сорт. Красивий. Маю для продажу кущик маточний, обрізаний, звісно, White Big Egg. Також схожий сорт, але листя має він чисто зелене. І ось такі, але шапочки квітів точно-точно такі самі. Кого цікавить, можете звертатися.
Далі у нас сорт. Чекайте, бо лампа падає. Рау Бідвел. Оце все, що наростила за літо. Дуже повільно ростуча пеларгонія. Це мій дублик. Ось така вона. Дуже повільно росте. Дуже. Але вже як виростає, то тоді вона красива. Також ескалібур. Красиво підріс, але це все, що він видав за літо. Такі вони карлики, вони не ростуть більші. Як ви бачите, листя тут взагалі шикарне. Але такі сорти просто неможливо, неможливо їх розмножити швидко, вони видають мало живців. Далі у нас також трошки прихворів Silver Snow після поливу надмірного, тому він відходить, скинув трошки листячка. Оденчиво Black Mamba, рожеві квіточки, шапочки невеличкі, з темною, майже коричневою листвою, з таким гарним кущиком. Квітне далі. Красивий сортик. Знову Рау Бідвел, у мене маточний кущик після обрізки. Красиво обростає і викидає бутончики. Шведка Made in Sweden. Постійно квітне, карлик. Постійно він ось такими купами шапок в цьому році. Дуже красиво себе проявив. Другорічний кущик, красиво цвіте. Я не бачила в цьому році, що він мав менше квітів. Окол Челт. Такі шапочки коралові із листвою, також світлішою і з коричневою зоною посередині. Ось такий пістрявий сортик. Вараїн, який любить підсушити листя, це властивість. Ось в мене великий маточний кущ. Властивість його така є, через цю його пістрявість. Але я його люблю. Через те, що це один... О, ще в мене шапочка заховалася, погляньте. Яка красива. Перецвітає. Дуже гарно. Квіти такі цікаві. Ось.
Вараїн. Дуже красивий сорт. Люблю його через це листя, тому що такого схожого ще не бачила. Краса. Олівер Велфаре. Невеличкі шапочки, червоні, таке листя. Кольору цікавого, зеленого такого матового із білою такою каємкою. І Уаторінго своїми трояндочками, які квітнуть дуже довго. Дуже довго квітне. Красиве листя, схоже з Олівером Велфаре, але менша така менша зона біла. Квіточки квітнуть дуже довго. Сам сорт любить також рости у палки, як ви бачите. Але цей сорт дуже красивий, трояндовидний і ще й пістряволистий. Поєднує в собі два таких види. Красивий сорт. Далі перейдемо до мого стелажа, де в мене знаходиться мій карлик, мій, мій Тес Влада, яка також повторно накидала шапочок. І оце все, що вона наростила за літо. Погляньте. Вона більше не росте. Таке плющолисте малесеньке листя світлого кольору з такими красивими рясними квітами малинового кольору. Цікавий сорт, але ще поки навіть зрізати немає з чого череночки. Вже буду на осінь різати, розмножувати. Тес Влада. Ось така на повному розквіті. Відеоблуш. Оце все, що на літо видав. Після обрізки її вона не любить обрізуватись. Але ось яка чарівна шапочка простеньких квіточок. Просто красива. Але ось такий сорт також, ви бачите? І постійно, ось подивіться, така мінічка видає бутончики. Карлик, Шарон Хакісе. Не знаю, чи я вам показувала цей сорт, щось так собі він в мене стоїть для колекції. Такі білі квіточки. Ось.
Такий собі, не знаю, я не, не бачу особливої краси в ньому. Це вже другий такий схожий в мене сорт. Амброза, я його вже позбулася, мені не сподобався. І цей також не дуже він мені подобається. Ліа Чік Дропс. А ось цей сорт мені сподобався. Гляньте, який кущик. Шаровидний карлик. Квітне дуже красиво і рясно, він уже перецвів знову. Зараз відпочине, і він знову мені накидає бутончиків. Вразив мене цей сортик. Колір цікавий такий, погляньте. Я навіть не можу назвати, як він, який цей колір. Такий красивий, красивий колір із мазочками. Красивий. Танок метеликів. Все на бутонах. Також маленький кущик. От погляньте, чому не можна, немає як зрізати череночки. Ось такі кущики, бачите? Це все, що вони за літо видають. Ще один в мене є, ось такий. О, погляньте. Зате квіти, мерехтливі метелики. Красуня. Фантазі. Броксайде Фантазі. Ось така. Тоже карлик. Маленькі такі листочки, як копійочки. Такі квіточки він видає другий раз за рік. Красиві. Цей люблю сорт. На початку літа він вкривається просто шапкою цих бутончиків. Бріксфорд, Бріксфорд Пеарл. Дуже повільно квітучий сорт. Взагалі дуже повільно росте. Все, що він може видати, ось це таких, такого розміру, ось погляньте. Гілочки, але шапки квітів величезні. Просто на всю долоню шапки. Я тільки зняла одну і знову розцвітає. Чисто білого кольору. Ну, так я його тримаю для себе, тому що ще жодного череночка я продати не вийшло, тому що їх просто немає. А для себе він є. Оце, що зняла осінню, перевкорінила, собі залишила, обновила. Броксайде Фламенко. Також з карликів, але дуже гарний міцний кущ. Наростає. Гарно черенки видає дуже багато. Такий яскравий, красивий, такими видовженими пелюсточками. Він в мене росте в великому горщику, такому два літри, і ось видав таку купу.
Гілочок. Він красиво кущиться сам, без проблем. І красиво дуже цвіте, також постійно. Звісно, на початку літа він весь вкритий був квітами. Оце Броксайде Фламенко і Броксайде Фантазі, вони просто вкривають шапкою квітів весь кущ. Гарно дуже виглядають. І ось красиво квітне травневий салют. Погляньте. Також з карликів. Кущ красивий, трошки більше, більше листя, темно-темно-зеленого кольору вони всі. Листя дають і ось такі квіточки, як зірочки. Гарний кущик. Також постійно квітне. Ось краса. Красота. Люблю ці сорта. Ось. Дивіться, які гарні квіточки. Прості, видовжені пелюсточки, шапочки великі. Дуже гарний. Ельсет Секрет Лави я вам показувала. Ось тепер показую сортик, який квітне. Такими ніжними-ніжними персиковою серединкою квітами з світлішим переходом. Листва світла із темнішою зоною, майже салатова. Дуже красиво кущиться кущик. Виглядає дуже красиво. Ось. Дуже ніжні квіти, дуже красиві, ось погляньте. Елмсет Секрет Лове. Красивущий кущ. Фріздорф. Гарний такий, розкішний, густий кущ. І цікавим листям, як копійочка. <laughs> Як копійочки, погляньте. З такою коричневою зоною. Таке враж... листя краще виглядає, ніж сам, самі квіточки. А квіточки такі також мілесенькі, але їх багато завжди. Просто вкривають кущик цими зірочками яскравими. Ось. Я люблю такі прості квіти, вони мені дуже милі і дуже такі ніжні. І не тільки мені подобаються величезні шапки, мені подобається багато красивих, яскравих таких. І прості, і напівмахрові, і зірчасті. Мені всі вони дуже подобаються, всі я дуже люблю.
Хігліелс Харизма. Ось цей сорт, який вже також мало можна зустріти в колекціях. Має сильний ствол, такий він обрізаний у мене, тому в одну цю палку, обрізаний на черенки з великою міцною листвою, величезною шапкою. Коли розцвітає шапка величезна, величезна на всю долоню. Ось таких квітів. Такого яскравого, красивого кольору. І світлішою підкладочкою. Ось погляньте. Дуже гарний сорт. Чомусь він уже не поширений, його вже майже нема, не зустрічаєш ніде. Але він дуже красивий, безпроблемний, гарно укорінюється, красиво росте, а шапки взагалі такого розміру, що не всі новинки можуть з ним порівнятися. Далі в мене тут примостилися мої зонартики молоденькі, які нарощують масу зелену і так і не квітли. Ось погляньте. А це подаруночок від... Я купляла пеларгонії, мені вислали ось такий сортик, просто без назви. Він квітне, красиво, я не знаю, хто це. Красиво квітне, такими великими шапками, такого кольору. Він підсихає, не сипе листя. А хто це, я не знаю. Це безіменна пеларгонія. Я люблю подарунки, я їх ціню і тримаю також, якщо мені подобається. Це все, що я вам хотіла показати. Завершу я вже свої відеоогляди. Нарешті я вам показала усі рослини. Поки я готувала вам всі ці частини відеооглядів, так уже в мене позацвітали ті, що по-новому потрібно показувати. Ті, що не квітли раніше, вже по-новому в мене процвітали. І знову можна починати проводити відеоогляди з частини один. Дякую за увагу. До зустрічі!